Тетяна та Злата Коваленки турботливо поправляють квіти біля меморіальної дошки. Троянди у мирний час дарував своїм дівчаткам татусі чоловік. Тепер вони приносять троянди своєму янголу-охоронцю. Для рідних Олександр живий, живий у пам'яті, у кожному стукоті серця.
Я насправді не вдова, я дружина. Дружина воїна, тепер дружина Янгола.
Сьогодні у спогадах щасливі моменти, кожна дрібничка того мирного життя.
Це була неймовірно грамотна людина. Він дуже багато читав, страшенно багато читав. І ще далеко до війни я його зустріла в центрі. Саш, привіт, як діла? Що ти книги виписав? Кажу: Саш, а які то книги? Що ти виписав? Ну, що чоловіки читають? А він мені каже: філософія, і витягує, розпаковує, бо каже, ще сам не бачив на лавці. І хірургія. Він неймовірно був грамотна людина. Але він наче відчував, що воно йому знадобиться через якийсь час.
Знання з медицини знадобилися Олександру Коваленку. Військовослужбовець врятував не одне життя на війні. Наш земляк виконував бойові завдання в зоні проведення антитерористичної операції. Від початку повномасштабного вторгнення Олександр у строю волонтерив, навчав домедичній допомозі. З 2023 року стояв на захисті України у складі штурмового полку особливого призначення «Сафарі» Об'єднаної штурмової бригади Національної поліції «Лють».
І ми спілкувалися з побратимами, і вони розповідають такі історії неймовірні. І вони кажуть: ви знаєте, попри все, що в нього була Дакота, позивний, але ми його всі називали батя. Чому батя? Тому що він для нас був як батько рідний. Хлопці і молоді, і трохи ближче до віку Сашиного, але він також молодий був. То вони всі як один казали, він настільки нас згуртував, він настільки нас усіх отак в купку звів.
Там, на війні, військове братерство над усе. Воїни берегли свого командира. Олександр до останнього подиху залишився вірним військовій присязі, вірним ненці Україні. Загинув у бою у селі Курдюмівка на Донеччині.
Ми всі, вся Україна, не знаю, чи мусимо, але ми зобов'язані дякувати таким, як мій Саша. Дякувати і тим хлопцям живим, які зараз в окопах. Почула на днях дуже неприємну фразу. Він ж не в Прилуках загинув. Так, він загинув не в Прилуках. Він загинув на донецьких териконах. Але я хочу сказати, щоб ці донецькі терикони не присунулись і географічно не пересунулись до Прилук. Відчуваємо це. Відчуваємо відповідальність за це.
Мусимо робити все для перемоги, не забувайте. Звісно, не забуваємо дякувати.
Пам'ять про Олександра свято бережуть найрідніші люди – друзі, знайомі, бойові побратими. Пам'ятають про свого випускника і у медичному коледжі. Відтепер Олександр Коваленко назавжди у стінах Альма-Матер, щоправда, у граніті. Воїна увіковічнили у меморіальній дошці.
Протягом свого життя Олександр ніс гордо звання медика. І коли настав час, він пішов захищати нашу батьківщину у 2014 році від рашистської навали. І точно так же у 23-му році пішов захищати нас з вами для того, щоб ми могли працювати, навчатися. І тому оця мужність, оця самопожертва, вона назавжди залишиться в нашій пам'яті.
Для всіх важливо, для мене тим паче важливо, що пам'ять, вічна пам'ять завжди буде про Сашу. Допоки буде пам'ять, допоки він буде живий. І те, що він зустрічатиме, проважатиме студентів, пересічних прохожих, містян, це теж дуже важливо.
Студенти, викладачі, рідні, близькі героя хвилиною мовчання вшанували його світлу пам'ять. Життя Олександра, його відданість і любов до України – то приклад мужності, самопожертви, розуміння того, заради чого кладуть на алтар своє життя наші захисники. Про це головне у останньому відеозверненні воїна.
Якщо зараз не збережемо Україну, то я думаю, її вже ця нас почистить і не буде. Не українців десь вийдуть, і самої назви Україна буде стерта, якщо не вистоїмо.
Маємо вистояти, зберегти. Герої не вмирають.